Добрий день! Ви на каналі Я у мами емігрант. Сьогодні ми поговоримо про одну з найбільших природних катастроф, яка сталася в Польщі цього року. Повінь, що завдала серйозних збитків країні. Розглянемо причини стихії, хронологію подій, реакцію урядів Польщі та України, а також проаналізуємо, яку фінансову допомогу отримають постраждалі. Ви на каналі Я у мами емігрант. З вас по лайку, по підписці, і ми поїхали. Польща регулярно стикається з повенями, але цього року катастрофа набула надзвичайних масштабів. Усе почалося з аномальних злив, які тривали кілька тижнів. Найбільше постраждали південні та західні регіони, де протікають річки Вісла, Одер та Варта. Через надмірні опади річки стрімко вийшли за берегів, що призвело до масштабних затоплень. Пробіжимось по хронології. Початок повені був це п'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Перші затоплення фіксовано у Сілезькому воєводстві. Через постійні дощі рівень води в річках швидко піднявся до критичного. Затоплено кілька міст, включаючи Освенцим та Глівіце. сьоме вересня. Оголошення надзвичайного стану. У зв'язку з погіршенням ситуації та загрозою подальших затоплень уряд Польщі оголосив надзвичайний стан у шести воєводствах – Сілецькому, Малопольському, Підкарпатському, Любуському, Нижньосілецькому та Великопольському. Це рішення дозволило залучити додаткові ресурси для боротьби зі стихією, швидше мобілізувати рятувальні служби та евакуювати населення. Надзвичайний стан дає уряду повноваження обмежувати пересування та проводити примусові евакуації для захисту громадян. дев'яте вересня. Однією з найсерйозніших подій стала руйнація дамби на річці Варта поблизу міста Гожув-Вількопольський. Прорив призвів до масштабного затоплення, знищено десятки будинків. Рятувальники працювали без зупину, евакуюючи людей та зміцнюючи інші дамби, щоб уникнути подальших руйнувань. десяте вересня. Масова евакуація. У регіонах, що постраждали найбільше, розпочато масову евакуацію. Тисячі людей були вимушені залишити свої домівки. Уряд відкрив тимчасові табори для евакуйованих, надаючи їм необхідну допомогу від харчування до медичної підтримки. п'ятнадцяте вересня. Міжнародна допомога. Польща отримує підтримку від країни Е С. Спеціалізовані підрозділи з Німеччини, Чехії та України приєднались до рятувальних операцій. Україна оперативно відреагувала на прохання Польщі про допомогу. Український уряд направив кілька рятувальних команд з технікою для боротьби, для боротьби з наслідками повені.
Українські рятувальники працюють у найбільш постраждалих регіонах, беруть участь в евакуації людей та допомагають відновленню, відновлювати зруйновану інфраструктуру. Цей жест дружби високо оцінив польський уряд. Прем'єр-міністр Польщі подякував Україні за солідарність і наголосив на важливості взаємодопомоги між сусідніми країнами, особливо у важкі моменти. Польський уряд швидко мобілізував всі необхідні ресурси для боротьби з катастрофою. Було залучено понад десять тисяч рятувальників, військових, пожежників та волонтерів. Їхня головна мета – евакуація людей, укріплення дамб та мінімалізація наслідків стихій. Крім того, уряд наголосив, точніше оголосив про програму фінансової допомоги постраждалим. Власники пошкоджених або зруйнованих будинків зможуть отримати державну компенсацію для відновлення своїх помешкань. Створено спеціальний фонд фінансовий за рахунок державного бюджету та міжнародних грантів. Як прем'єр, як міністр економіки говорив, що на це буде виділено один мільярд злотих. Завтра, коли буде пік повені, у Вроцлаві зустрінуться Дональд Туск і президент Європарламенту Урсула фон дер Ляєн. Прямо там у Вроцлаві. Польський уряд запровадив кілька програм підтримки. Компенсація за пошкоджене житло. Кожна родина, чий будинок був пошкоджений або зруйнований, отримає компенсацію. Сума залежатиме від ступеня пошкоджень. Мінімальні виплати будуть спрямовані на е, тимчасове житло, а для відновлення повністю зруйнованих будівель передбачено додаткові кошти. Важливо, фонд підтримки позичальників бере на себе погашення дванадцять внесків по кредиту для постраждалих від повені, чия квартира чи будинок постраждали від води без повернення, написав глава польського уряду в сайті X. Ну, колись був Twitter. Підприємства, які зазнали збитків через повінь, також можуть розраховувати на фінансову підтримку. Уряд надасть пільгові кредити для відновлення бізнесу, а також одноразові гранти на відновлення виробництва та ремонт інфраструктури. Значні кошти буде виділено на ремонт і відновлення зруйнованих доріг, мостів, електропередач та інших важливих об'єктів інфраструктури. Уряд планує почати ці роботи негайно, щоб мінімалізувати довготривалі наслідки катастрофи. Польща також отримує фінансову допомогу від Європейського Союзу та інших міжнародних організацій для ліквідації наслідків катастрофи. Ці кошти будуть спрямовані на відбудову інфраструктуру та підтримку постраждалих. Вже створений державний сайт, де є вся актуальна інформація по повені дві тисячі двадцять чотири та всі необхідні посилання та телефони. І благодійні е, ссылки там саме будуть, де можна в цей фонд задонатити. Понад п'ятдесят тисяч людей втратили свої домівки, а економічні збитки оцінюються у кілька мільярдів злотих. Особливо постраждали сільськогосподарські регіони, де вода знищила величезні площі полів. Це може призвести до значного підвищення цін на продукти харчування в найближчі місяці. Що ж, такі в нас сьогодні невеселі новини, але з вас все одно за інформативність по лайку, по підписці для цього каналу і до нових зустрічей.